Вітаю, колеги! На календарі останні дні серпня, а це означає, що є привід поговорити про те, скільки днів відпочинку принесе перший місяць осені і чи будуть при цьому додаткові вихідні. Підписуйтесь на наш канал, у нас є ще багато корисної, а головне – безкоштовної інформації. Також приєднуйтесь до нас в Тіктоці та Інстаграмі. Буде цікаво та корисно. У вересні для роботодавців складеться все просто, адже ніяких змін у нормі робочого часу у вересні не відбуватиметься. Пояснення цьому просте. Перший місяць осені приносить українцям чимало професійних та міжнародних свят. Проте жодне з них не принесе додаткового вихідного за правилами статті 73 Кодексу законів про працю. Навіть через воєнний стан, який наразі продовжено, нагадую, до 16 листопада 2023 року ніяких змін у нормі робочого часу не відбуватиметься. На екрані ви бачите табличку із норми робочого часу на вересень 2023 року. Вона також буде доступна за посиланням під цим відео. Виходить, що у вересні для працівників, які працюють за стандартною п'ятиденкою, буде 21 робочий день, як і у мирні часи. Тож тут особливих змін не відбуватиметься. Щодо норми тривалості робочого часу для шестиденного робочого тижня з вихідним у неділю, то виходить, що кількість робочих днів у вересні становитиме 26 і, відповідно, буде лише 4 вихідні дні. До речі, маю вас попередити про те, що 30 липня 2023 року набув чинності президентський закон номер 3258, завдяки якому ми маємо новий перелік святкових та неробочих днів. Їх знову 11. Як бачимо, попрощалися із Різдвом 7 січня, День української державності мігрував з 28 на 15 липня, а День захисників і захисниць України з 14 на 1 жовтня. Як бачите, по-новому День захисників і захисниць України ми маємо святкувати вже в 2023 році. Інші зміни у святкових днях слід враховувати при розрахунку норми робочого часу вже на 2024 рік. Тож майте на увазі, що з урахуванням продовження воєнного стану 1 жовтня, а це неділя, не буде святковим днем. Отже, ніякого святкового вихідного перенесення не відбуватиметься. Про це я вам обов'язково нагадаю наприкінці вересня. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!